У господарському суді компанія «ЙЕ Енергія» хоче відсудити у «Волиньгаззбуту» майже 84 мільйони гривень. Мовляв, це за те, що ті не виконали умов договору і не прийняли мінімальних договірних об'ємів газу. Цікаво, що подібні судові процеси «ЙЕ Енергії» Фірташа проти газзбутів, які, до слова, пов'язують з ним таки, стартували в один місяць чи не у всіх регіонах України. Загальна сума, яку «ЙЕ Енергія» хоче стягнути із газзбутів – понад 2 мільярда гривень. Навіщо олігарх судиться сам із собою? І з чиєї кишені можуть у кінцевому результаті оплатити ці штрафи далі?
У господарському суді Волинської області розглядають позов товариства «ЙЕ Енергії» до «Волиньгаззбуту». Ціна питання – біля 84 мільйонів гривень штрафу. Мовляв, «Волиньгаззбут» не виконав умов договору купівлі-продажу, укладений між ними у 2019 році, і не прийняв тих мінімальних об'ємів газу від «ЙЕ Енергії», які зобов'язувався. Почути позицію «Газзбуту» не вдалося, бо ж на минулому засіданні адвокат позивача був присутній онлайн, а відповідача взагалі не з'явився.
«Волиньгаззбут» заявляє про відсутність згоди щодо розгляду справи без участі представника відповідача. Наголошує, що фактично кожного дня в місті Луцьку оголошується повітряна тривога, об'єкти поблизу міста піддавалися ракетним обстрілам, явка на судове засідання є небезпечною для життя, справа не є невідкладною. Тому просить суд відкласти розгляд справи.
Відклали це засідання на жовтень. Тим часом, промоніторивши реєстр судових рішень, знаходимо в українських господарських судах низку дуже подібних ухвал. Єдина різниця – це регіони і суми штрафів. Принаймні таких позовів оптового постачальника газу «ЙЕ Енергії» до газзбутів ми нарахували в реєстрі як мінімум 14. І загальна сума штрафів, яку хочуть стягнути із них, це орієнтовно 2 мільярди 349 мільйонів гривень. Найцікавіше в цій історії те, що бенефіціаром «ЙЕ Енергії» за відкритими даними є український мільярдер Дмитро Фірташ, а газбути, з якими компанія судиться, працюють під брендом «Твій газбут», кінцевим бенефіціаром якого є теж він. То що ж виходить? Фірташ у самого себе відсуджує мільярди? Для чого? Голова спілки споживачів комунальних послуг, експерт Олег Попенко припускає, що, можливо, це такий крок на випередження.
Можливо, я не можу вам сказати 100%, зрозумієте, це тільки моя там так аналітична позиція.
Так.
Але можливо, це для того, щоб випередити той же «Нафтогаз» і сформувати борг облгаззбутів перед «Енергія» спочатку, а потім перед «Нафтогазом». Тобто, розуміючи те, що в цій ситуації НАК «Нафтогаз» все рівно перевірить Роботу облгаззбутів щодо того, кому вони продавали газ, скільки вони продавали, скільки вони списали на населення, а скільки вони, тому що там же були ліміти чіткі, скільки йде на населення, скільки йде на промислове підприємство. І в цьому випадку ми розуміємо, що спокійно, ну не тільки НАК «Нафтогаз», а всі перевіряючі органи, правоохоронні органи знайдуть величезну кількість порушень.
Експерт додає, цьогоріч «ЙЕ Енергія» лишилась без підписаного меморандуму з «Нафтогазом», чого не скажеш про минулий рік.
Коболєв підписав з облгазами Фірташа в минулому році меморандум,
Угу. Угу.
і там було передумова, що вони продавали йому газ по 7,96.
Угу.
Розумієте, да? На рівні того, що газ вони отримали по 7,96, і на протязі цього року газ для тих же промислових підприємств був по ціні 35-40 гривень. Тобто який рівень заробітку був для облгазів якраз от завдячуючи меморандуму.
Врешті цю угоду з приходом нового керівництва «Нафтогазу» таки зупинили. В травні цього року ДБР у межах розслідування про безоплатну передачу Міненергетики газорозподільних систем арештовує 26 облгазів, пов'язаних з Фірташем, і передає держпідприємству «Чорноморнафтогаз». А з 1 червня «Нафтогаз» замість низки газзбутів стає постачальником останньої надії для майже 9 мільйонів українських домогосподарств. До слова, судові процеси «ЙЕ Енергії» проти газзбутів не забарились і розпочались в господарських судах країни в першій половині липня цього року. Між тим є вже і перші рішення. Господарський суд Рівненської області позов задовольнив частково. Вирішив стягнути з Рівнегаззбут на користь «ЙЕ Енергії» 8 мільйонів 558 тисяч гривень штрафу. В задоволенні вимог про стягнення 77 мільйонів відмовили. Натомість Чернівецький господарський суд вирішив задовольнити позов «ЙЕ Енергії» проти Чернівці Газзбуту і стягнути понад 80 мільйонів. Схоже, незабаром з'являться рішення і за іншими газзбутами. А поки ж виходить дивна ситуація. Є газ, який з незрозумілих причин не прийняв покупець і який мав би лишитись за логікою речей у продавця. І за це треба ще й заплатити штраф. Ще дивніше, що покупець і продавець в кінцевому результаті замикаються на одній персоні. І геть абсурдно, коли для того, аби перекласти гроші з однієї своєї кишені в іншу, затіваються масштабні судові розбірки. Але ж зовсім інша справа, коли ці гроші взяти із третьої, чужої кишені. Якщо, припустимо, цей штраф в кінцевому результаті таки зможуть виставити «Нафтогазу», то цілком можливо платитиме Фірташу понад 2 мільярда штрафу, схоже, держава таки зі своєї кишені. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.